Так, неділя, всіх вітаю. Зроблю коротеньке відео. Вчора теж подивився там трошки інтернету. Вже пізно, годину 12 ночі, да? Почитав. Там хтось вилажував. Я не пам'ятаю, хто особисто. Рукава, старі рукава, на них пропадають ну, молоді пагони. Ось о, дивіться, показую вам. Раніше я вам показував на цьому, на щелкунчику. Був кущ і один старенький маленький рукавчик, і там були пагони і пропали. Це ще було неділь три назад, я вам показував. Ось сьогодні неділя у нас 29 число. Показую, ось Тімко, кущ, дивіться, розростається, все, відновлюється, все нормально. І був ось, дивіться, стара, бачите, ось старий рукав. Маленький геть, ось він тут причеплений, дивіться, тут було два пагона. Це він покинув чат 4 дня назад. Дивіться, який побільшки, ось тут 30 сантиметрів, ось. Бачите, виріс, паги були на старій лозі. Один, ось два, два їх усього було тут. І все. І вони раз, і не з того, не з сього приходжу, дивлюся, а їм все. Зараз от одріжу тут рукав оцей, подивимося, що там всередині. Да. Бо там такі версії толкають <laughs> інтересні. І хробаки, і що ти хочеш, тільки не те, що не нарушена ця система. Ось дивіться, що з ним таке, чого він пропав. Гляньте. Пошти еле-еле тут по крайку чорне. Ну, коротше, нарушена прохідна способність його. Не качає він нічого. Поки оцього ще не було усього, воно ще якось там терпіло, хватало йому. А тепер просто його торгло та й все. Зараз я все викосю ось прямо аж від голови куща. Щоб ви розуміли, дивіться. Бачите, тут уж все воно такого кольору. Ось. Вже більше ось видно, що воно, ну, тобто, або морозобоїна, ну, коротше, нарушена прохідна спроможність його. І все. І оце, дивіться, до кучки положу, оце весь рукав був. Дивіться, скільки його, бачите, було. Ось я його одрізав, ось. О, дивіться, ось я його откусив. Оцей весь рукав ось. І все одно він не справився.
Бачите? Бо тут ось воно вже чорне, тут воно тільки почало, ну тобто ось зелено по крайку, чуть-чуть. А зараз я вам покажу. Це я вийшов просто, це я бачив, просто не показав вам, да? А це раніше було. А сьогодні ось я встав у неділю, пішов на малий виноградник і побачив ще таку саму картину. От зараз я покажу. Там у мене виходить, що я якби. Там у мене мої лози якби старих старих рукавів виходили. Там у мене прививка. Тут не, це не прививка, те, що я вам показав. А зараз покажу прививка, яка нормально, ну, пережила якби і зиму, все, бо тут воно ж дождювалося, в мене все. Ось утром виходжу сюди, на цей виноградник, і дивлюся, учора ходив, підв'язував, усе нормально, я ж би замітив. Дивіться, воно ще геть ще не засохло. Тут ось, дивіться, грони ось є, бачите, дивіться, грона. Ось, о, дивіться, одна грона висить. Ще ось є, бачите? Що це таке? Дивіться. Тріумф. Це прививка того року. Ось о рукав, ось о він. От, дивіться, от штамба пішло, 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 піднімається. І ось була положена, дивіться, на плодоношення. І тут було все одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім якби плодових стрілок. Да? І ось, о, бачите, і на цю сторону ще виходить. От. От сьогодні встав, дивлюся, проходжу. Все, капець. Ну, і що тут таке? Які тут хробаки чи ще що-небудь? Ніякі ерунду не пишіть. Десь така ж сама байда виходить. Або морозобоїна, або, ну, я навіть дивився, читав там коментар, там Вікторія Київлянка та сама написала, що ви дурню пишете усяку із хробаками і все. Нарушена прохідна спроможність рукава. От і все. От зараз ми його візьмемо, перекусимо і подивимося, що тут. Дивіться, перекусив. Тут ще ось, бачите, зелене трохи йшло, да? Перекусимо тут, де. Так, тут де воно прививка, гляньте. А тут ось вже відходить, ось дивіться. І тут уже все, бачите? Ось на чому воно було. Чуть-чуть воно. І все. Зразу воно все красиво, все гнало, а потім. І що він нагружений, та нема на ньому нічого. Абсолютно, бачите? Дві прививки, воно сьомушка привита, і там внизу прививка. І все, і більш нічого тут немає. Оце кущ велюра перепривитий.
Ось од нього ще шапочка, ось, бачите, дивіться, тут три, це в мене конфетка. Ось, три штучки пагона. Без грозді, тут нема грозді. І тут ось подарок Дніпру в кінці. Це ось откусимо, викинемо, бо це вже все йому, ну те, що я откусив. Ось осталося, дивіться, конфетка ось, чуть-чуть. І оце ось подарок Дніпру. Все. Більше тут нічого на ньому немає, в принципі. Дивіться, який корчака. Отак от. <laughs> А ви теж спеціалісти, то хробаки, то ще що-небудь. О, перекусуйте воно цю рукав, кусайте і дивіться. І будуть вам усі хробаки чи цикадки там, всяку дурь пишете. Так що оце якось отак. Ось. Був-був, ріс, ріс. Так пагон уже сантиметрів воно той, що я відкусив на цю сторону, сантиметрів 70. І що? Ще й дві гронки. Бачите, дивіться. І все йому. От не потягнув. І казали, що тут нагрузка є, та нема взагалі нічого. Це ось це не одне, це у мене ось гроно висить, це аж від цього куща, от щелку цього рататуя. Це сюди просто воно доходить. А тут ось те, що я вам показав, ось чуть-чуть, і оце ось. Все, більш нема нічого, ніякої не нагрузки, нічого. Оце отак от. Отак у цьому році себе ведуть багато. І прививок, і не тільки прививок. Те всихає, те відсихає, те просто стоїть, тупить, не йде, те пішло, остановилося. Сажанці не йдуть. Ну, щось коїться таке, ну, непонятно. Я навіть не маю пояснення цьому, що відбувається. Ну, як, в принципі, то можна пояснити. Холодно, холодно ночі. 8 градусів буває, опускається. 8-10 градусів. У мене ж китайці, я ну, якби, лягаю відпочивати 12 час ночі. У мене градусник же ж, ну, це табло перед очима ж якби знаходиться. Я ж всю зиму вам на одній локації знімав, показував. Так я ж дивлюся от на табло, да, то там пару раз було 15 градусів, а то так от 10, 12, 13, 8. Ось останні дні. Зараз ось рубашку я тільки що зняв, а воно, ну не буду ж я ходити зараз у рубашки, а холодно, просто холодно. Це я просто зняв та і все. Так, телефон розривається в кармані, ну нічого. На цьому, коротше, все. Усім дякую за перегляд, до побачення, до наступних відео.